Кращої немає від зими пори. Сядем на санчата, зійдемо з гори. Всюди мерехтить снігова пороша, а зима весела, а зима хороша, а зима весела, а зима хороша.
Скільки снігу! Побіжу до Кузі, позву його гуляти. Ай, ай, ой, ой, ай, ой, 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 ой. Ого! Кузя, Кузя! Лунтик, привіт, заходь! Кузя, на вулиці стільки снігу, підем гуляти.
Ух! Ой! Ой! Апа!
Лунтик, що ти робиш? Так кататись не вийде. Нам потрібні санчата. Давай запитаємо у Піскаря Івановича. Привіт, Піскарю Івановичу. А ви нам не підкажете, де взяти санчата? Ми хочемо кататися, зима.
Ну чого шумите? Звісно, не знаю. Навіщо мені санчата? Хоча ні, я згадав, попросіть малят, вони вам їх намалюють.
Привіт, малята! А ви можете нам з Кузі намалювати санчата? Будь ласочка, так хочеться кататися.
Малята, давайте для Лунтика намалюємо санчата. Щоб намалювати санчата, нам потрібен аркуш паперу наполовину білий, це буде сніг-сніжок, а друга половина верхня буде блакитна. Починаємо малювати санчата із двох горизонтальних ліній. Намагайтеся малювати лінії кінчиком пензлика. Тепер ми будемо малювати полози саночок. Полози – це нижня частина санок, яка їде по снігу. Полози починаються із закручених кінців. Полоз у нас буде ширший, ніж наша верхня лінія, тому натискаємо на весь ворс пензлика. З'єднуємо наші верхні смужечки між собою. Це буде сидіння. Утворився прямокутник. З'єднуємо сидіння із полозами, коротенькими рисочками.
Приступаємо до малювання сидіння. Це будуть різнокольорові дощечки. Можна їх малювати різними кольорами, які вам до вподоби. Малюємо акуратно, не виходимо за краєчки.
З гірки нас на гірку, де рясні сніги, білий сніг рипить, а зима питає, хто на гірку завтра знову завітає, хто на гірку завтра знову завітає. Ой, зима, ой, зима, на сніжок багата.
Залишилось намалювати мотузочку, за яку ми будемо возити санчата.
Щічки пощипала, ще й по ягоді червоній.
Ось і готові наші санчата. Я думаю, Лунтику вони дуже сподобаються.
Ого, які чудові санчата! Дякую, малята! Куся, ідем кататися!
Ай!
Ой, ой, ой,
Ай! Ай! Ой! Ну, ой, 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 ай!
ой, ой, о, ой.
Ай! Ай!
До побачення, малята, і будьте обережні!
А зима весела, а зима хороша.